Всім привіт! Сьогодні в випуску. Довбик може покинути Рому. Україна потрапила до плей-офф відбору чемпіонату світу 2026. Відомий тренер гучно розкритикував голкіпера збірної України. Ребров наздогнав Сабо за кількістю ігор на чолі збірної України. Представники Артема Довбика та керівництво «Вовків» провели зустріч у Мілані 2 листопада, про що повідомляє Іл Кар'єра дело Спорт. Від української сторони були присутні агент Габріеле Джуфріда, який раніше займався переходом форварда з Жирони, а також його помічник, колишній голкіпер Ювентуса, Мілана та Роми. Вони обговорювали зі спортивним директором римлян Федеріком Массарою подальші перспективи нападника у команді. У Ромі зараз не визначена позиція щодо Довбика. Клуб не повністю задоволений грою українця та вважає, що для системи Гасперіні потрібен форвард іншого профілю. Водночас ніхто не має наміру силоміць позбутися Артема. У столиці Італії розраховують виручити за гравця приблизно 25 мільйонів євро, хоча свого часу Жироні заплатили понад 30. Сам Довбик прагне залишитися у Римі та продовжити боротьбу за своє місце в складі. Єдине, що категорично не влаштовує 28-річного нападника, це варіант із орендою. Якщо ж доведеться шукати нову команду, то пріоритетним напрямом для нього буде повернення до Іспанії, де сім'я Артема почувалася максимально комфортно, а спортивні умови були оптимальними. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. 16 листопада пройшли поєдинки європейського відбору до чемпіонату світу 2026. Національна збірна України в Варшаві провела вирішальний матч групового етапу проти Ісландії. Синьо-жовтим була необхідна лише перемога, аби здобути путівку до плей-офф кваліфікації. Команда Реброва впевнено здолала ісландців з рахунком 2-0, фінішувала другою в групі та забезпечила собі місце в плей-офф. Результативними ударами відзначилися Олександр Зубков на 83-й хвилині та Олексій Гуцуляк на 90+3 хвилині. Перемога дозволила Україні набрати 10 очок і посісти другу сходинку, поступившися лише лідеру групи Франції, яка завершила відбір 16 очками. У плей-офф нашим потенційними суперниками можуть стати збірні Чехії, Ірландії, Албанії, Швеції, Румунії та Північної Ірландії, які також гарантували собі участь у стикових матчах, що відбудуться в березні 26-го року.
Колишній воротар львівських Карпат Андрій Тлумак висловився щодо ситуації з голкіпером збірної України та мадридського Реала Андрієм Луніним, який відмовився приїхати до національної команди через нестачу ігрової практики. За словами експерта, така поведінка футболіста є абсолютно неприпустимою. У цьому випадку Лунін не правий. Відмовою від гри за збірну він шкодить своєму іміджу та підставляє партнерів по команді. Грати за збірну – це честь для кожного футболіста. Тлумак додав, що Луніну потрібно довести свій рівень на тренуваннях. У стартовому складі грають лише найсильніші. Перебування Луніна в Реалі не означає, що він повинен бути першим номером у збірній. Якщо гравець впевнений у собі, то він має доводити свій рівень під час тренувань. Андрій Лунін відіграв 16 матчів в складі збірної України. За цей період він пропустив 7 голів та тричі зіграв на нуль. 16 листопада головний тренер національної збірної України Сергій Ребров зрівнявся з Йожефом Сабо у рейтингу тренерів, які провели найбільшу кількість поєдинків на чолі синьо-жовтих. Поєдинок шостого туру кваліфікаційної групи D чемпіонату світу 2026 проти Ісландії став для Реброва вже 32-м на посаді наставника збірної. Попереду Реброва досі залишаються троє колишніх керманичів національної команди – Михайло Фоменко – 37 матчів, Олег Блохін – 46 матчів та Андрій Шевченко – 52 матчі. Сенегальський вінгер Самба Діало вперше за 16 місяців вийшов на поле у складі українського клубу. 22-річний гравець взяв участь у товариському поєдинку між київським «Динамо» та «Епіцентром». Столична команда здобула перемогу з рахунком 2-1, а для Самби це був перший матч під керівництвом Олександра Шовковського після тривалої паузи. Востаннє він виходив на поле у футболці біло-синіх у липні 24-го року. Тоді «Динамо» спарингу програла берлінському «Уніону». Минулого сезону Самба Діало виступав на правах оренди за єрусалимський Хапоель. Команда «Лісне» вдруге не вийшла на офіційний матч, через що буде дискваліфікована з чемпіонату України у другій лізі. Цього разу колектив із Київської області проігнорував виїзну зустріч 19-го туру проти вільхівців, яка мала пройти 16 листопада. Це вже друга неявка команди в поточному сезоні, а відповідно до регламенту УАФ це автоматично означає зняття з розіграшу чемпіонату. Раніше Лісне не з'явилося на матч 14-го туру проти Ужгорода. Тоді клуб пояснив це фінансовими труднощами. КДК УАФ присудив технічну поразку 0-3. Ситуація в команді ще більш погіршилася після того, як на початку жовтня головний тренер Олександр Рябаконь подав у відставку і одразу очолив лівий берег. У поточному сезоні за Лісне виступали відомі екс-гравці київського «Динамо» та національної збірної України Денис Гармаш і Сергій Рибалка. Останній уже оголосив про завершення професійної кар'єри. До зриву чергового поєдинку команда Вадима Мельника займала четверту позицію в групі А другої ліги, маючи в активі 27 очок, і мала зіграти ще проти Вінницької Ниви та Самбора Ниви 2. Наймовірніше, ці зустрічі не відбудуться, а Лісне буде остаточно виключено з турніру.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.